Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: додавання виду 13 плюс 2, обчислення виразів за допомогою числового променя, розв'язування задач. Обчисліть усно вирази. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 16. Номер 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно рядочок числа 18 та 12. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку 84. Номер 1. Розглянь випадок обчислення. На першому малюнку 3 додати 2. Разом буде 5. Порахуємо жовті олівці на другому малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І додати 2. 13 додати 2. У таких випадках додавання ми дивимося на одиниці. І лисичка нам підказує, одиниці додаємо до одиниць. Тобто 13, 3 одиниці додати 2. Пригадуємо попередній вираз: 3 додати 2 – 5, 13 додати 2 – 15. Завдання 2. Виконай обчислення, скориставшись числовим променем. Поглянемо на перший вираз. 5 додати 3. 5 додати 3. 6, 7, 8. 5 додати 3 буде 8. Та 15 додати 3. 5 додати 3 буде 8. 15 додати 3 – 18. Давайте перевіримо за числовим променем. 15, 16, 17, 18. Запишіть ці вирази у зошит. Поставте відео на паузу. Номер 3. Обчисли. Давайте запишемо перший стовпчик у зошит та обчислимо. Записуємо перший вираз. 3 додати 3. Обчисліть. Правильно, 6. Записуємо другий. 13 додати 3.
Додаємо одиниці. 3 додати 3. Щойно ми обчислювали перший вираз 6. Отже, 13 додати 3 буде 16. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер 4. Розглянь малюнок. Дай відповіді на запитання. Що важче? Ананас чи гарбуз? На скільки кілограмів? Яка маса ананаса й гарбуза разом? Виконайте це завдання самостійно. Відповіді на запитання запишіть. Зупиніть відео. Перевірте. 12 кілограмів більше, ніж 2 кілограми. Отже, гарбуз важче. Важчий на 10 кілограмів. І 14 кілограмів маса ананаса й гарбуза разом. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Номер 5. Завдання із зірочкою. Як порівну поділити яблука між двома дівчатками так, щоб одне яблуко залишилося в кошику? Поглянемо на малюнок. У кошику лежать два яблука. Одне яблуко повинно залишитися, отже, треба розділити між дівчатками інше яблуко. А порівну розділити його можна лише розрізавши навпіл. Так у кошику залишиться одне яблуко, і дівчатка отримають по половинці яблука.
Повертаємось до робочого зошита. Номер 2. Укажи місце для кожної кульки. Поглянемо на малюнок. Ось ця кулька під номером 11. Отже, попередня 10, а попередня до цієї 9. З'єднуємо із числом 9. Далі є число 13. Ця кулька під номером 11. Отже, 12, 13. З'єднуємо. Рухаємося далі. Остання кулька під номером 20. Отже, попередня до неї під номером 19. З'єднуємо. Попередня до 19 – 18, до 18 попередня під номером 17. З'єднуємо. Давайте визначимо, які кульки закриті. Це у нас 13, далі йде 14, 15, 16 і потім 17. Завдання 3. Зафарбуй клітинку, на яку буде переміщено фішку кожного гравця. Давайте порахуємо, яке число випало першому гравцю. 1, 2, 3, 4, 5. Зараз його фішка знаходиться на числі 13. Щоб визначити, на яку точку буде переміщено фішку, треба до 13 додати 5. Ми додаємо одиниці, тобто треба вирішити вираз 3 додати 5. Скільки буде? 8, а 13 додати 5 буде 18. Буде переміщено фішку на клітинку 18. Інше завдання виконайте самостійно. Зупиніть відео. Номер 4. Склади задачу за малюнком, розв'яжи задачу. Підказую. Запитання задачі повинно починатися зі слів «Скільки всього?». Далі довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 5. Обчисли. Давайте обчислимо вирази разом. 15 додати 2. Додаємо одиниці, тобто 5 додати 2. Буде 7, а 15 додати 2, так, 17. 15 додати 3. 5 додати 3 – 8. 15 додати 3 – 18.
17 додати 1. 7 додати 1. 8. 17 додати 1. 18. 17 додати 2. 7 додати 2. 9. 17 додати 2. 19. 13 додати 3 додати 3. Додаємо одиниці. 3 додати 3 буде 6. І додати ще 3 – 9. Отже, 13 додати 3 додати 3 буде 19. 12 додати 4 додати 2. 2 додати 4 буде 6. І додати ще 2 – 8. 12 додати 4 і додати 2 буде 18. Зробіть підсумок уроку. Закінчіть речення. На уроці я дізнався, дізналася, зрозумів, зрозуміла, навчився, навчилася. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці математики.